Вітаю! Серед розглянутих питань чергового засідання робочої групи «Прозорість і підзвітність» хід будівництва очисних споруд в одному з населених пунктів Бериславського району. На реалізацію цього проекту уряд виділив понад 17 мільйонів гривень. Касові видатки становлять 5,5 мільйонів гривень. Роботи виконано на 90% і повністю планується завершити до кінця листопада. Наразі будівельники продовжують оздоблювати приміщення і встановлювати обладнання. Наступне питання – стан реалізації проекту з будівництва восьми артезіанських свердловин у Новорайській громаді. Він покликаний поліпшити ситуацію з водопостачанням в двох населених пунктах, що постраждали через російський теракт на Каховський ГЕС. Задля реалізації проекту було оголошено тендер, участь в якому взяв лише один підрядник. У ході детального вивчення документів було виявлено, що він має зауваження від Антимонопольного комітету України щодо конкурентних дій. Тому було ухвалено рішення скасувати закупівлю. Тож для розв'язання проблемного питання під час засідання ухвалили рішення винести його на засідання Ради оборони Херсонщини. Також відповідні департаменти отримали доручення надалі здійснювати суворий контроль за витрачання бюджетних коштів усіх рівнів. Дякую за увагу. Слава Україні!